Увага, фанати Барси та всі, хто стежить за футбольними сенсаціями. Це відео саме для вас. Хочу запропонувати вам останні оновлення щодо Барселони на сьогоднішній день. Ламін Ямаль отримає легендарну десятку, Крістенсен на вихід, а Ніко Вільямс за крок до трансферу або до депресії. Ми зібрали все найгарячіше – від підтверджених новин від Fabrizio Romano та Cadena SER до інсайдів, чуток і навіть закулісних пліток від Gerard Romero та Білд. Хто стане новим лідером Барселони? Чому Арсенал і Баварія нервують? І як контракт Ямаля пов'язаний із золотим м'ячем? Усе це просто зараз. У світовій футбольній пресі дедалі частіше звучить ім'я Ламіна Ямаля, юного вундеркінда Барселони, якого вже зараз пророкують у майбутні володарі золотого м'яча. І судячи з останніх чуток і публікацій, не без підстав. За даними Talksport і Гол, Ямаль незабаром офіційно отримає футболку з номером 10, ту саму, яку раніше носили Ліонель Мессі та Ансу Фаті. Останній, за інформацією тих самих джерел, близький до переходу в Монако, що відкриває шлях до символічної передачі номера. Офіційне оголошення планується на 13 липня, день повноліття Ямаля. Хоча, за іншими даними, вже 2 липня. Цей крок розглядається як затвердження нового лідера клубу, навколо якого будуватиметься проект Барси на багато років вперед. Серйозні підтвердження стосуються і фінансової частини. Як пишуть АС, Білд і Cadena SER, контракт Ямаля продовжено до 31 року. Зарплата зросла з 1,5 мільйону євро до 26 мільйонів на рік, а сума відступних досягла майже символічного значення 1 мільярд. Ці цифри роблять Ямаля одним з найбільш захищених і високооплачуваних молодих гравців в історії клубу. У пресі також активно обговорюється колишній інтерес до нього з боку інших клубів. Раніше Fabrizio Romano повідомляв, що ПСЖ нібито готував астрономічну пропозицію розміром 222 мільйони євро. Але ні сам гравець, ні клуб не виявили зацікавленості. Bavarian Football Work згадував про інтерес з боку Ліверпуля та Манчестер Сіті, але наразі, як підкреслює видання, Ямаль зосереджений виключно на Барселоні. Особливу увагу привернули заяви самого Ямаля. Як передають Pop News Sport, він категорично виключив можливість переходу до мадридського Реала, що ще раз підкреслює його вірність клубу і проєкту Ла Масія. Але найцікавіше – це обговорення Ямаля як фаворита на здобуття золотого м'яча. В інтерв'ю Aftonbladet 26 червня Родрі, чинний володар трофея, прямо назвав Ламіна одним із головних претендентів на нагороду 2025. Його думку підтримав Fabrizio Romano, написавши в соцмережах: «Для мене Ламін Ямаль на іншому рівні, він може виграти золотий м'яч». Контракт Ямаля, як стверджують менеджмент Барса і Спорткіда, навіть включає бонус у разі перемоги в цьому голосуванні. Це надзвичайно рідкісний пункт, який свідчить про те, наскільки високо клуб оцінює потенціал гравця. Кандидатуру Ямаля підтримав і головний тренер збірної Іспанії Де Ла Фуенте, який в інтерв'ю Reuters назвав його найкращим гравцем світу. А його агент Джордже Мендеш додав, що золотий м'яч буде заслуженою нагородою, врахуючи понад 40 результативних дій Ямаля за сезон.
Звісно, конкуренція серйозна. Дембеле, Салах, Мбаппе також у списку претендентів. У Дембеле є титул Ліги чемпіонів, у Мбаппе – Золота Бутса, у Салаха яскрава статистика, але саме Ямаль, на думку багатьох, від експертів до фанатів, зараз виглядає найповнішим кандидатом, навколо якого формується новий символ епохи. Друзі, ну я хочу вас попросити підтримати це відео лайком та коментарем, та підпишіться, якщо ви ще не з нами. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Щиро вам дякую, а ми продовжуємо. В іспанській та європейській пресі все активніше обговорюють труднощі, з якими стикається Барселона при спробі оформити трансфер Ніко Вільямса. Станом на сьогодні з'явилися нові підтверджені дані та інсайди, що вказують на затягування процесу, напружену атмосферу та тиск усіх боків, від Ла Ліги до самого гравця. Як повідомляє Bavarian Football Works, каталонський клуб, як і раніше, налаштований на трансфер Вільямса і навіть готовий активувати його клаусулу у розмірі 58 мільйонів євро. Однак угода натрапила на звичні для Барси обмеження фінансового фейерплей. Клуб не може просто взяти і сплатити всю суму одразу. Обговорюється схема виплат у розсрочку та технічні нюанси реєстрації гравця, щоб дотриматися правила один до одного, яке обмежує можливості щодо додавання нових футболістів. На цьому тлі зросли психологічне навантаження. Колишній тренер Ніко Марселіно в інтерв'ю Барса Блаугранес зазначив, що футболіст переживає через затягнуті переговори. Ніко не в найкращому настрої. Барселоні потрібно діяти швидше і серйозніше. Ці слова підкреслюють, що зволікання – це не лише ділове питання, а й фактор, який безпосередньо впливає на мотивацію та психологічний стан самого гравця. Як стверджують Cadena SER та АС, клуб «Атлетік» офіційно звернувся до Ла Ліги з вимогою перевірити фінансові розрахунки Барселони щодо цього трансферу, запідозривши можливе порушення норм фінансової дисципліни. Президент Блаугранас Жуан Лапорта відповів, що клуб не порушує жодних правил і готовий сплатити клаусулу, зберігаючи прозорість дій. Тим часом Рафінья, один із лідерів Барселони, публічно підтримав можливе підсилення у вигляді Вільямса, заявивши, що будь-хто, хто готовий працювати, буде тут бажаний. Водночас вболівальники Атлетіка, за повідомленнями іспанських ЗМІ, продовжують висловлюватись різке невдоволення трансфером. У мережі навіть поширюються фотографії зіпсованих банерів із зображенням гравця. Цікаво, що на тлі всієї цієї невизначеності інші клуби, зокрема Баварія та Арсенал, все ще стежать за ситуацією. За даними Bavarian Football Works, німецький грант вже розглядає альтернативу на випадок провалу угоди з Ніко. Арсенал також зберігає інтерес, але, на думку інсайдерів, поступається Барселоні за особистими вподобаннями самого гравця. З аналітичної точки зору, клубна стратегія Барси зрозуміла – акцент на дотримання правил і спроба вписати трансфер у бюджет через розстрочку, але зволікання створює ризики, не лише фінансові, а й емоційні. Тиск з боку Атлетика та напруженість у стосунках із гравцем можуть зірвати угоду. Втім, Лапорта і Деко впевнені у завершенні трансферу. За повідомленнями низки джерел, зокрема SI та АС, клуб сподівається активувати клаусулу вже наступного тижня.
Таким чином, як стверджують інсайдери з Bavarian Football Works, Cadena SER, AS, Talksport та інших видань, сьогодні ситуація навколо трансферу Ніко Вільямса одна з найнапруженіших і найбільш обговорюваних у Європі. Барселона бореться з фінансовими обмеженнями та зовнішнім тиском. Гравець втомився чекати, а конкуренти вичікують. Наступний тиждень може стати вирішальним. В іспанській та європейській пресі все голосніше звучать повідомлення про можливий відхід Андреаса Крістенсена з Барселони цього літа. Станом на сьогодні кілька авторитетних джерел підтверджують, клуб розглядає данського захисника як одного з головних кандидатів на продаж, попри те, що сам футболіст не збирається залишати Камп Ноу. За інформацією Fabrizio Romano, озвученою на Facebook і опублікованою низці авторитетних ЗМІ, Крістенсен включений до списку потенційних продажів. Причина очевидна: у Барселони вже п'ятеро центральних захисників, і клубу потрібно звільнити місце в складі, а також розвантажити зарплатну відомість, щоб відповідати жорстким вимогам фінансового фейр-плею. Очікується, що вивільнені кошти допоможуть зареєструвати новачків, зокрема Жоана Гарсія та, можливо, Ніко Вільямса. Спортивний директор клубу Деко також побічно підтвердив цю стратегію. В інтерв'ю виданню «La Vanguardia» він прямо заявив, із п'яти центральних захисників один має піти. Хоча імен не називали, більшість інсайдерів, зокрема АС і Cadena SER, вказують саме на Крістенсена як основного кандидата. Однак сам гравець, як повідомляє Gerard Romero, зовсім не хоче покидати клуб. За його даними, Крістенсен категорично відмовився від вигідних пропозицій із Саудовської Аравії та від Ювентуса, наполягаючи на виконанні чинного контракту, розрахованого до 26-го року. Його позицію підтверджує також MadridBarcelona.com. Шведське видання Aftonbladet цитує Романо, зазначивши, що клуб продовжує шукати варіанти реалізації гравця, незважаючи на його небажання йти. При цьому на горизонті з'являється найбільш реалістичний претендент – італійський Мілан, який зацікавлений у трансфері і оцінює його вартість у межах 20-25 мільйонів євро. Угода розглядається як вигідна для обох сторін. Барса отримує фінансову свободу, а Мілан – досвідченого захисника. Барселона – клуб емоцій, драми і зірок. Ямаль уже на порозі величі, Ніко може стати новою ракетою на фланзі, а відхід Крістенсена – ключ до перезавантаження захисту. Це більше, ніж просто трансфери, це народження нової епохи. Не забудьте підписатися, адже вже зовсім скоро ми розповімо, хто ще може приєднатися до команди Фліка цього літа. А поки напишіть в коментарях, чи заслуговує Ламін Ямаль вже цього року на золотий м'яч. Чекаємо на вашу думку.